Відбулося засідання Полтавського міськвиконкому. Його учасники, серед іншого, підтримали проект рішення про затвердження цільової комплексної програми надання підтримки внутрішньо переміщеним та евакуйованим особам.
Метою програми є забезпечення реалізації прав і задоволення потреб внутрішньо переміщених та евакуйованих осіб, поліпшення умов їхньої життєдіяльності, створення фінансових, організаційно-правових і технічних механізмів для забезпечення комфортного соціального клімату, досягнення позитивних зрушень щодо рівня та якості життя населення.
Також учасники засідання розглянули проект рішення про внесення змін до програми управління об'єктами нерухомого майна комунальної власності Полтавської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять перший – дві тисячі двадцять третій роки.
Це фінансова програма, і вона охоплює ті заходи, які ми виконуємо на виконання наданих нам повноважень. В процесі нашої роботи виникає необхідність зміни деяких показників у межах наданих фінансових асигнувань. Тобто ми одні показники зменшили, а інші, а деякі збільшили.
Після засідання голова Полтавської міської територіальної громади Олександр Мамай додав, у навчальних закладах міста поступово дооблаштовують укриття.
Зараз повністю робимо всі ці укриття. Тільки в минулому місяці витрачено було більше одинадцяти мільйонів, уже витрачено було на ці всі укриття. На дев'яносто відсотків всі на сьогоднішній день школи і дитячі садочки забезпечені всім необхідним. А ті десять відсотків, які не забезпечені, ми їх кожного дня дозабезпечуємо.
А депутат Полтавської міської ради Сергій Каплін повідомив, за підтримки міського голови та групи депутатів намагаються ініціювати зниження тарифів підприємства «Полтава Теплоенерго».
Ми ініціювали судовий позов. Зараз він розглядається в адміністративному суді. Відбулося вже друге підготовче засідання. За процесуальним характером того, що відбувається, ми бачимо, що в нас є всі перспективи добитися позитивного рішення, і тарифи, які були призначені обласною радою, потім застосовані теплоенерго, будуть відмінені. Ми разом з командою юристів прийняли рішення ініціювати ще один судовий процес. Безпосередньо щодо теплоенерго. У цьому суді візьме участь безпосередньо кожна родина Полтави.